Відгадайте, дітки, загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають. На городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени. А тепер давайте пригадаємо прикмети осені. Часто йдуть дощі. Діти взувають гумові чобітки. Тварини готують запаси на зиму. Відлітають птахи. В лісі ростуть гриби. Настав час збирати гриби. Жовтіє листя на деревах. Опадає листя. В садах і парках люди згрібають опале листя. Дерева стають голі. Все частіше люди беруть парасольки. Люди вдягають осінній одяг і взувають осіннє взуття. Сонечко ховається за хмарою. В садах збирають врожай яблук. Червоніє горобина. Тваринки впадають в сплячку. Дме холодний осінній вітер. Дітки, сьогодні до нас завітали Кіра і Богданчик. Вони збираються піти на прогулянку, але ще маленькі, тому самі не вміють одягатися. Одягнемо їх відповідно до погоди. Як їх слід одягти, дітки? Їх слід одягти тепло. Що одягнемо Кірі? Кірі одягнемо колготи, спідничку і кофтинку. Чиї колготи, дітки? Кірині колготи. А чия спідничка? Кірина спідничка. А чия кофта? Кірина кофта. А якого кольору колготи, дітки? Вірно, рожеві. А якого кольору кофта і спідничка? Вірно, блакитного. Що одягнемо Богдану? Богдану одягнемо шкарпетки, штани і светр. Чиї шкарпетки? Богданові шкарпетки. Чиї штани? Богданові штани. Чий светр?
Богданів светр. А у що ми їх взуємо? Та який верхній одяг одягнемо Кірі та Богдану? Кіру взуємо у гумові чобітки. А який верхній одяг одягнемо Кірі? Їй одягнемо шапку та пальто. Чиє пальто? Кірине пальто. Чия шапка? Кірина шапка. У що взуємо Богдана? Богдана взуємо в черевики. А який верхній одяг одягнемо Богдану? Йому одягнемо куртку та шапку. Чия шапка? Богданова шапка. Чия куртка? Богданова куртка. А у який одяг ми одягли дітей, дітки? Ми одягли їх у дитячий одяг. Кіра і Богдан дякують вам, дітки. Тепер вони сміливо можуть іти на прогулянку, не замерзнуть і не захворіють.